Суботи, за те, що Господь нас всіх благословляє, що ми маємо всі здоров'я, сили, що ми можемо приходити. Я думаю, що кожен з вас відчуває Божу руку в своєму житті. Слава Богу за це. А хто не відчуває, то просто відкрийте очі, придивіться, і ви 100% побачите, що Бог вас дуже сильно любить. І ми дуже вдячні Богу. Дуже сьогодні гарна погода, так приємно, сонечко, правда? Чудово. Але ми повинні приходити в церкву будь-яку погоду, будь-яку суботу, не від погоди має залежати, а тільки наш настрій веселіший, кращий. І ми також дякуємо Богу і за погоду гарну, і за те, що нас багато, і за обличчя друзів, що щасливо приїхали, за все, за все. Слава Богу. Я би хотів, щоб ми на початок нашого служіння звершили молитву. Хто має можливість, давайте склонимося на коліна. Дорогий Господь святий, дякуємо Тобі, Боже, за всі Твої благословення, Господь, дякуємо за Твою любов. Дякуємо Тобі, Боже, за це приміщення, де ми маємо збиратися, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти благословляєш кожного з нас, Господь, що Ти відкрився нам, що, Господь, Ти нас полюбив, і ми маємо можливість насолоджуватися цим спілкуванням з Тобою, Господь. І ми дійсно маємо можливість бути Твоїми дітьми. Це величезна привілегія, Господь. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за день суботній, Господь, за цю святість, що Ти нам подарував, що ми зупиняємося від наших буденних справ, що ми можемо задуматися, у нас є більше часу почитати Біблію, помолитися, Господь, смирити своє серце горде і стати перед Тобою, Господь, покаятися, направитися і відкрити своє серце для тих слів, які Ти хочеш нам сказати. Дякуємо Тобі за день суботній, дякуємо Тобі за наші сім'ї, за те, що Ти нас всіх благословляєш, і наші рідні, і наші діточки маленькі. У нас все добре, Господь, слава Тобі за все і подяка. Просимо, Ти благослови наше служіння, будь Духом Святим тут посеред нас. Дай, щоб ми, Господь, були тією істиною, яку Ти хочеш через нас відправити в світ. Також, Господь, дуже Тебе сильно просимо за Україну. Благослови, зупини війну, будь ласка. Ніхто не в силі, тільки Ти, Господь. Тільки Ти в силі зупинити зло, тільки Ти в силі зупинити гріх. Ми просимо Тебе, і ми смиряємо наші серця, Господь, і ми знаємо, що наша сила тільки в Тобі.
В Тебе могутність, в Тебе правда, в Тебе суд чесний. Ми не сподіваємося ні на які суди земні. Ми знаємо, що багато злочинців тікали від земних судів, Господь, але від Твого суду не втече ніхто. То ми Тебе просимо, припини війну, дай, щоб настав мир, дай, щоб не гинули люди, Господь святий. Благослови віруючих, хто в Україні знаходиться, особливо хто там під окупацією, хто на лінії фронту, Господь, їм дуже важко. І також Тебе дуже сильно просимо за тих українців, хто в російському полоні. Боже святий, звільни їх відти, дай якісь можливості, щоб вони звідти повернулися, тому що там до них відносяться не по-людськи, Господь, і Ти то бачиш. Будь ласка, ми Тебе дуже просимо за них. І вся наша молитва в ім'я Ісуса Христа, Тобі слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Також я би хотів, так як декілька субіт тому, коли я відкривав служіння, я казав, що я буду читати один розділ з послання Якова. Заблизько став до цього мікрофону. То минулої суботи ми, коли були в Шотландії, то я прочитав другий розділ. Ну, вас не було, хто не був, то прочитайте собі вдома другий розділ, там 2 хвилини часу вашого він займе. То сьогодні я прочитаю третій розділ з послання Якова. Там небагато. Небагато хто ставайте, брати мої, вчителями, знавши, що більший осуд приймемо, бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладається уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь. Як світ неправости поставлений, так поміж нашими членами язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати, він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було.
Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості, добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. А плід правди сіється творцями миру. Амінь. Зараз ми разом з вами заспіваємо пісню під караоке.
Суботній день, день радісний, святковий, дає він справжній спокій для душі і наповняє серце миром Божим, і радість нам дарує Дух Святий. Суботній день для нас благословення, серед потоку справ і марноти, і лине в небеса сердець хваління. Цей день суботній, Божий день святий. Суботній день, всі разом в Божім храмі, ми прославляєм нашого Творця і вірим, що сам Бог є поміж нами, відкриємо для світ святих серця. Суботній день, Для нас благословення серед потоку справ і марноти. І лине в небеса сердець хваління. В цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Суботній день для нас благословення серед потоку справ і марноти. І лине в небеса сердець хваління. В цей день суботній Божий день святий. Суботній день навіки Богом даний, зустрінем скоро вже у небесах, в оселях тих святих і довгожданих, ми вічно будем славити Христа. Ми вічно будем славити Христа.
Мир Божий, брати і сестри, я вітаю вас, радий вас бачити сьогодні. У вас тут дуже гарно, холодно. Так, я дуже радий бачити всіх. Нас не було минулої суботи, дуже погано, коли вибиваєшся. Так, і шабат є шабат. На шабат треба бути вдома, я вам чесно скажу. Тому зараз я дуже радий вас всіх бачити. І сьогодні молитовне служіння я буду вести, так як в нас є чудові друзі наші з Слобожанщини, вони будуть проповідувати, то я сьогодні молитовне. Але з чого би я хотів почати, ви знаєте, що є в Біблії такий один чудовий епізод, де ваша молитва залежить від того, які у вас відносини з дружиною або з чоловіком. Ви знаєте таке? Є такий один апостол, він називається Петро, який написав такі слова, які доволі такі цікаві. Та? І так як моєї дружини було минулого тижня день народження, та, я хочу, щоб ми поговорили про цю молитву, де апостол Петро показує, що відносини в сім'ї, там, між дружиною і чоловіком, вони можуть, якщо будуть вони недобрі, то молитва, так, якість молитви може бути Погіршила. Так? Давайте я вам прочитаю. Це у нас записано 1 Петра, і я буду читати 7-й вірш. 7-й вірш, так? Послухайте уважно, що тут написано. Так само, чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночності, виявляючи їм шану як співпадкоємцям благодаті життя. І далі послухайте уважно те, що я вам сказав, щоб не було перепон для ваших молитов.
Амінь.
Щоб не було перепон для ваших молитов. Так? Це так дуже легко переклав Турконяк. А я вам скажу, як до того переклав Огієнко. Огієнко взагалі написав, щоб не відпасти вам від молитви. Та? Якщо ви почитаєте Огієнка, там дуже чітко написано, що ви не відпали від молитви. Та? Тобто це все-таки питання, чому він так написав. Та, апостол Петро, ви знаєте, є такий чудовий вчений Еліот, він дуже сильно багато приділив свого життя для того, щоб дослідити оці відносини сімейні під час цього новозавітнього періоду. Та, він дуже багато про це пише, якщо вас цікавить це, то ви можете самі глянути та переглянути. Але що має на увазі апостол Петро? Апостол Петро, до речі, я прочитав тільки 7-й вірш, а до того він пише, що жінки так само мають поважати людей, поважати чоловіків, мають слухатися їх, так. А оце 7-й, коли він пише про чоловіків, він показує, що ці відносини, так, між чоловіком і жінкою, вони мають будуватися через призму Господа Бога, не через класову нерівність, яка була тоді. Та, на жаль, в той час так було, що жінка нібито рахувалася трішечки нижчою, так, і дуже важливо зрозуміти одні, тут він дуже гарно показує, хочу, щоб ви підкреслите, щоб ви зрозуміли, чому так чоловік має відноситись до жінки і чому він каже так відноситись. Послухайте уважно. Виявляючи їм шану жінкам, послухайте уважно, виявляючи їм шану жінкам, він пояснює чому, як спів спадкоємцям благодаті життя. Вдумайтесь, так? Тобто Бог дарує благодать не тільки чоловікові, але й жінці. Він каже, що вони так само, як і жінка, і чоловік. Як Павло каже, що немає ні Гелена, ви знаєте, ні Гелена, ні єврея показує. І тут він чітко показує, що це також є співпадкоємиці благодаті, що ви не є нічим вищі. І, звичайно, що маєте допомагати один другому, звичайно, що дружина має поважати чоловіка, так, але оце відчуття того, що це є теж співпадкоємці благодаті. І от саме через призму, так, оцього потрібно дивитися, щоб що? Щоб не відпасти від молитов. Так. Це дуже важливо. Так. І я би хотів, щоб ми сьогодні помолилися за дружин своїх, так, за те, щоб ми дійсно розуміли, що наші дружини – це є співпадкоємці благодаті. Так. І давайте, є у вас ще якісь потреби, прохання, кажіть, то ще, можливо, у вас є якісь потреби, прохання, ви скажете, оголошите, і ми будемо молитися за те, що ви скажете. У кого ще є якісь потреби?
У мене є велика Дяка Богові, в першу чергу за те, що сьогодні до мене приїхала моя сестра зі своєю дочкою. Це для мене дуже велике і приємне свято, радість. Подяка Богові за неї, велика подяка Богові за кожного з вас, але за це я буду ще окремо говорити, тому що ви заслуговуєте того. Сьогодні хочу Богові дякувати за те, що ми маємо, за наших рідних, близьких і друзів.
Супер, амінь. Молитва подяки. Хто ще хоче, можливо, за щось подякувати, попросити, будь ласка, Лідочка.
Я хочу попросити, щоб ви помолилися за мою знайому. У середу, у четвер їй зробили операцію, в неї рак. І будуть пробувати, яка хімія підійде. І щоб дав Бог, щоб якась хімія підійшла, щоб вона піднялася.
Амінь. Амінь. Давайте будемо молитися. Ви знаєте, що тут так є, що якщо, наприклад, лікування, вони дають хіміотерапію все одно, так? Але ви знаєте, що через хіміотерапію може так бути, що вона може добре повпливати, може негативно. Вона може прискорити, а може притушити. Так? То давайте також будемо молитися, щоб саме ту хіміотерапію, яку дають вашій подружці, так, знайомій, щоб вона дійсно їй допомогла і якимось чином притрусила, так, оці всі. Будь ласка. Так, Яночка, будь ласка.
Я хотіла попросити молитися за сім'ю Кубенко Люби. Це моя подруга по вірі, сестричка. В неї син на війні, він віруючий, але так сталося, що він щось там трапилося до війни, і він пішов в армію. Ну, якби для ісправлення, по-українськи як виправлення, да? І тут почалася війна, він пішов на війну. І він оце вже 2 роки, як на війні, і останній раз весь їхній загін, чи як, ні одного не залишилося живим, тільки він вийшов. І вона дуже просила молитися надалі. Він зараз поранений, звичайно, але живий. І в неї ще чоловік захворів на онко, теж зараз проходить хімію. Тобто ситуація в сім'ї дуже така погана.
Будемо обов'язково за них також молитися.
Помолитися за них.
Так, Яночка, будь ласка.
Я би хотіла додати прохання молитися за дідуся мого і за Галиного тата також.
Ні, так. То теж має проблеми зі здоров'ям, так.
Онко розповсюджується.
Будемо молитися. Добре, давайте поділимо, так, молитви, помолимося за... Я помолюся за дружину, так. Також помолимося за тих, хто хворіє, і помолимося за тих, хто сьогодні служить. До речі, мого батька, друг дитинства теж пропав. Жаль, ми не знаємо нічого про нього, він був тут довший час, але потім повернувся в Україну і пішов служити, він вже в роках, йому десь біля 60. І теж пропав. Так, десь вони вийшли в бій, і він пропав, тому теж будемо молитися за нього. Так, будь ласка.
Ще прохання молитися за Родичів, які ще не знали.
Амінь. Амінь. Будь ласка, добре, давайте і за це помолимося. Ну що, тоді давайте три молитви. Та, одну за здоров'я, другу за тих, хто сьогодні на війні, за цю війну, так, яка відбувається.
За рідних.
І за рідних, і за родину, за рідних.
За рідних і за війну.
Давайте ще двоє, хто може, хто хоче ще двоє вийти помолитися. Є бажаючі помолитися? Яночка, ще хтось один, якщо може, так, хто хоче помолитися. Хтось один, якщо маєте бажання, то... Яночка, давай. Давайте за тих, хто ходить, так? А ти?
За рідних, за війну і за рідних батьків.
А яка рідна? Чи я?
Що ти за війну? За рідних.
Все,
Дорогий наш люблячий Ісус, ми безмежно Тобі дякуємо, славимо Твоє ім'я і склоняємо свої серця і голови перед Тобою. Будь ласка, пробач, прости, помилуй нас, кожну веди нас своєю дорогою, даруй, щоб наше життя було таке, щоб не траплялося, Господи, а ми могли продовжувати славити Тебе. Ми молимо Тебе і просимо за нашу країну дорогу. Ми молимо Тебе за тих людей, які зараз на війні, по своїй, не по своїй волі, Господи, за тих людей, які зараз в полоні, за тих людей, які зараз зникли безвісті, за тих, хто служить, хто боронить, Господи. Ми просимо Тебе, в першу чергу, зупини цю війну і збережи людей, Господи. Ті, хто стали зараз інвалідами, каліками, хто зараз, можливо, десь знаходиться і поранений, його не можуть знайти. Будь з ними своїми святими ангелами-охоронцями. Даруй, щоб вони не втрачали, даруй, щоб от коли здається їм, що вже кінець, щоб вони знайшли на цьому дні, Господи, Твою люблячу руку, щоб вони відштовхнулися і знайшли Тебе.